Виклик, який ми маємо завжди, це люди, які готові служити цим дітям. Як люди, які пізнали Христа, ми маємо просто служити, ми не маємо права десь сидіти на задній лавці. Слово Боже, воно змінює серця дітей. Тому ми намагаємось працювати з дітьми не тільки в недільній школі, а ще багато де.
Преоподкаст. Вітаємо всіх слухачів Преоподкасту. Це подкаст про служіння церкви Преображення і про лідерів цих служінь. Сьогодні з нами лідер дитячого служіння Павло Хрустальов. Привіт, Паша, раді, що ти з нами. Розкажи трішки про себе. Звідки ти, де народився, де виріс і чи в християнській сім'ї ти був?
Привіт, Тань. Я вирос і народився в місті такому, як Ізмаїл. Це дуже маленьке, але дуже круте місце. Це місце, яке знаходиться на півдні України, це Одеська область. Я вирос в цікавій сім'ї, бо в цій сім'ї з самого дитинства я знав і про Христа, і знав, і що роблять люди на вулиці. Бо моя мама, вона нам завжди показувала Христа, показувала церкву, показувала життя в церкві. Воно, мама любила, коли ми відвідуємо якісь чи там молодіжки, чи молоді ходили на волейбол, і мама завжди любила нас тут відправляти, бо це християнське оточення. І мама нам дуже сильно показала, що дуже гарно і класно знаходитися в християнському оточенні. А з іншої сторони, у мене був невіруючий батько, який був такий явний невіруючий, і в нього ще були погані звички, і тому я знав, що таке невіруюче життя із середини. А з часом, наслідком, напевно, того, що мама нас часто водила, ну не часто, постійно водила в церкву. Не було такого, що ми пропускали чи недільну школу, чи якісь там зустрічі. <clears throat> Я прийшов до Христа, і це було десь чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять років, точно не пам'ятаю вже. Я покаявся, і з того моменту я в церкві.
От дивись, ти сказав чотирнадцять-п'ятнадцять років. Це вік підлітковий, коли хочеться робити багато неправильних речей. Там є шкідливі звички і все ось це. Як і чому ти обрав саме от шлях християнський? Тому що ну, дуже часто кажуть, що в церкві не цікаво, це якби щось не те. Чому ти вибрав саме церкву, а не вулицю там, де цікаво і можна робити що завгодно?
Коли був у мене якраз такий підлітковий вік, коли можна було повернути умовно чи в сторону церкви, чи в сторону мира, у мене була можливість побачити те, що відбувається в цьому світі, в мирі. І я навіть був десь дотичний до того, що відбувалося, бо часто ми з ребятами не те, щоби любили, але часто ми з ребятами навіть прогулювали десь там вечірні якісь зібрання і могли піти погуляти в парках, і там було багато такого, того, що показує ми, світ цей. Але насправді, коли я там навіть знаходився, мене це не приваблювало, і воно не змогло мене десь утримати чи показати для мене якийсь такий гарний в своєму розумінні приклад.
Тому, тому я це бачив, я розумів, що це таке, я розумів наслідки життя в світі, і я розумів, що мені воно не цікаво. Тому, я думаю, я залишився в церкві. Це якщо от дивитися на це, ну, звичайним поглядом. Але я думаю, весь цей час Бог працював зі мною, ну, і він мене вів в цьому.
А ти покаявся і одразу прийняв хрещення, так?
А, ні, це теж дуже цікава історія. Я не прийняв хрещення, бо це був такий вік, коли через рік, чи через два, я повинен був переїжджати. Я розумів, що я буду переїжджати в Київ. І я для себе так, ну, це от зараз буде така, можливо, глупость, але це було моє розуміння на той час. Я собі казав, що я зараз покаявся, і наступний крок – це прийняти хрещення. Але навіщо його приймати одразу? Я поїду в Київ, там буде багато спокус. І от якщо я повернусь після Києва і я утримуюсь в цих спокусах, то я прийму хрещення. Це я так собі говорив. І один, одного разу я поділився цією такою своєю підлітковою ідеєю з одним братом, на що він мені чуть не надавав по голові. Я зрозумів, що це погана, погана така ідея. І, але коли я з ним поділився цією ідеєю, я якраз був вже, це було літо перед переїздом в Київ. І я переїхав в Київ, знайшов церкву, і в перше хрещення, яке було в цій церкві, я прийняв одразу хрещення. Але от в моїх розуміннях я думав, треба почекати, щоб себе перевірити.
Тобто ти переїхав в Київ, і як ти опинився в Преображенні?
Це був цікавий шлях пошуку церкви, бо я розумів, що моє життя воно повинно бути пов'язано з церквою. І коли я приїхав в Київ, я до цього був декілька разів в Києві на декілька конференцій християнських, але я не знав ніякої церкви. Тому я вирішив походити по церквам, щоб подивитися, яка мене, яка церква мене буде ближче, де я міг би зупинитися. Перед преображенням я був, здається, в трьох церквах. І десь протягом місяця я був в кожній церкві, я знайомився, я дивився, придивлявся до церкви. І коли я потрапив в церкву преображення, я вже не зміг звідси піти. І от з дванадцятого року, з грудня дванадцятого року, я залишився в церкві преображення досі.
А що тобі сподобалось у нашій церкві?
Напевно, багато хто може таке сказати, але моя перша молодіжка, я заходжу в двері на верхньому залі, і там мене зустрічає Петро Васильович.
Угу.
І ми тоді познайомились, розпілкувалися. Я не пам'ятаю, що було далі, але я пам'ятаю, що всі, хто тут був, вони були дуже відкриті, вони були дуже ширі, бо мене запам'ятало от елементарно, що я на першій молодіжці зміг познайомитися з пастором церкви. Для мене було це дуже, дуже круто, бо таке нечасто десь побачиш, чи Ну, ти приходиш на молодіжку, ти не очікуєш там бачити пастора, а тут він до тебе підійшов, познайомився, поцікавився. То мені було цікаво і далі ходити. Мене запросили на малу, на малу спільноту, і там воно все продовжувалося. Там я знайшов друзів, там було дуже багато спілкування, тому це мене дуже сильно захопило. І, до речі, це була перша, напевно, моя церква, де була мала спільнота. До цього у мене не було такого досвіду, і от, от це дуже сильно повпливало.
Прео подкаст. А розкажи трішки, як ти познайомився зі своєю дружиною?
Це, до речі, продовження спілкува... теми малої спільноти, бо коли я прийшов в церкву Преображення, я прийшов на малу спільноту, і там, там була Яна, дружина моя. Там було насправді багато сестер, і ну, ми дуже багато спілкувалися саме як малою спільнотою. У нас, у нас були, ну, наша мала спільнота, це була така велика компанія друзів, ми дуже багато спілкувалися, і з часом ми зрозуміли, що ми спілкуємось не тільки ну, якось особливо, і ми з часом одружилися.
А скільки років ви вже разом?
Ми дружилися в шістнадцятому році, це вже вісім років.
У вас є діти?
Да, у нас є троє замечательних діточок, це Тамерлан, самий старший, Емілія і Каміла.
Супер. Розкажи, як ти став лідером дитячого служіння?
Це був такий довгий, напевно, етап, бо я не ставав одразу лідером дитячого служіння. Коли я прийшов в церкву Преображення, я зрозумів, що треба знайти служіння, бо це типово для християн, що ми, як люди, які пізнали Христа, ми маємо просто служити, ми не маємо права десь сидіти на задній лавці і просиджувати. Тому, коли я прийшов до Преображення, я шукав дитяче служіння. Не дитяче служіння, а просто служіння.
Угу.
Але до преображення у мене був досвід ем, проведення, ну, як лідером, як спортінструктором, проведення дитячих таборів. І ми багато там також служили з дітьми. У нас були е, різні такі служіння, направлені на невіруючих дітей. І я якось був дотичний до дітей. Я зрозумів, що я можу з дітьми, це я вже якось з ними працював, і я пішов в недільну школу.
І ти одразу став лідером?
О, ні, я став помічником в класі. Тобто у нас все одно в недільній школі є структура, і де ти десь помічником, потім лідером класу, потім ще якось далі можна. Я став помічником в класі. З певним часом я став лідером цього класу. Це був вік три з половиною шість років. Це неймовірний вік, неймовірний клас. У мене, у мене дуже багато спогадів про цей клас. У мене на планшеті дуже багато відосиків про уроки, про історії, про цікаві моменти.
З часом я став лідером цього класу. Після цього десь через декілька років я вже став відповідати за всю недільну школу загалом.
А тебе запросили, чи це просто вимушено було?
Ну, це запросили. Та людина, яка передавала мені служіння, я точно просто не пам'ятаю, я думаю, це було не її рішення, а це було таке спільне рішення і бачення, напри-, скоріш за всього, і пасторів церкви, і цієї людини. Ну, і вона запросила, і ми мали тоді і спілкування з нею, і з пасторами, і так от я став в недільній школі, відповідати за недільну школу.
А що входить у обов'язки лідера дитячого служіння?
Якщо говорити про лідера дитячого служіння, то це піклування про дітей в нашій церкві. Якщо говорити конкретно про те, як це відбувається, то от через декілька тижнів ми розпочинаємо новий сезон недільної школи, і моя основна задача зробити все, щоб це служіння воно стартануло, воно запустилося, щоб було достатньо людей в команді, щоб були готові класи для очікування дітей, щоб були необхідні обяви, щоб все, що пов'язано з цим служінням, щоб воно було готове для того, щоб це служіння відбувалося. І це, от, наприклад, на старті. Протягом сезону, це з вересня до травень, це багато таких і підбадьорень команди, і, можливо, десь яких виїздів чи якісь зустрічі з командою для того, щоб подивитися, як у кого є сили, на хто в якому десь стані, на якому етапі ми знаходимося як служіння, чи все робимо ми правильно, десь аналіз. Часто це десь зміна формату служіння, бо, на жаль, багато нам доводиться пристосовуватися до сьогодення і десь зміна формату служіння. І це відповідальність, бо це треба прийняти рішення, давайте будемо робити так. І це теж відповідальність, яка лежить на лідері.
От ти сказав про пристосування до сьогодення. І я пам'ятаю момент, коли почалася пандемія. Ви дуже класно пристосувалися. Розкажи ось про той період, як ви дійшли до того формату, і розкажи про взагалі той формат, який був, тому що у нас з чоловіком ще не було дітей, але ми з великою цікавістю дивилися те, що ви робили.
Ми насправді не доходили до того формату, ми не хотіли йти до того формату, бо у нас була недільна школа, у нас були класи, ми бачили дітей обличчям до обличчя, і якби не було сенсу в новому, новому якомусь форматі. Але так склалися обставини, що діти чи ну, не могли відвідувати церкву, чи були певні обмеження по відвідуванню церкви. І ми розуміли, що ми втрачаємо дітей, бо ті наші діти, які вчора були в церкві, які чули про Христа, їх сьогодні немає там за певних обставин. Але це не дає нам право десь не казати їм про Христа, і ми повинні якось доносити. І, можливо, це буде в іншому форматі, можливо, це буде По-іншому, але ми повинні це робити. Ну і це був виклик того часу. Ми зрозуміли, що треба це робити, що воно необхідно. І ми робили. Ми шукали шляхи, ми шукали ідеї. І те, що ми змогли зробити, це були наші такі відео, онлайн відео недільної школи, урока недільної школи до дітей. Це був дуже така крутий час, де було дуже багато цікавого. Цікавий досвід. Чи хотів би його повторити це, не знаю, бо це складно. Чи Бог благословляв тоді? Так, звісно, бо це було дуже складно, але було дуже круто. В кінці це виходило дуже круто, бо Бог давав на це сили, ідеї і підбадьорював, вдохновляв на це.
Ну так, я впевнена, що більшість навіть дорослих, можливо, як і ми, у яких не було дітей, з цікавістю спостерігали. Це був такий як, як серіал, да, де був і біблійний урок, і поробка, і домашнє завдання, і потім діти, навіть я бачила у деяких батьків, ну, на яких я підписана в нашій церкві в Інстаграмі, вони прям виставляли, показували, що це там недільна школа, це домашнє завдання. І от, ну, такі моменти дуже, дуже цікаві, дуже класні були.
Да, нам батьки скидали е, те, що вони робили вдома з дітьми поробки, вони нам скидали, і ми в наступному уроці показували ці поробки. Тому тут прям було так, що ми даємо завдання, нам назад зворотній зв'язок, ми потім все в новий відосик показуємо. Це було дуже-дуже круто, дуже наживо. І хоч і дітей не було, але ми мали з ними такий контакт спільності через ці відео. Це було круто.
Прео подкаст. Потім почалася війна. Розкажи про те, як війна повпливала на дитяче служіння в нашій церкві.
Діти – це, напевно, ті, хто, з яких більше всього турбуються батьки. І, на жаль, сталося так, що коли почалась війна, в нашій церкві довгий час не було дітей, чи би їх, чи би їх було дуже мало. Ми з сім'єю повернулися до Києва десь в квітні місяці, і недільної школи не було на той час, бо не було дітей. І, в принципі, наше служіння от прямо на той момент, воно не мало потреби, бо не було дітей. Але з часом діти поверталися. Ми проводили, до речі, різні заходи біля церкви, ми шукали нових дітей. І з часом в нашій церкві почали з'являтися діти. І ми знову розуміли, що діти є, а ми нічого не робимо. То це означає, що треба запускати недільну школу, і треба, це як виклик, виклик часу, як і при пандемії. Треба починати, треба збирати команду і треба служити. І вже в вересні місяці ми відкрили заново повноцінну недільну школу. Хоча і влітку ми також проводили вже такі дежурні класи, бо приходили діти. Багато було переселенців, десь і віруючих, і ні. І діти воно з часом приходили, і ми намагалися пристосовуватися.
Бо навіть був дежурний клас один, наприклад, влітку. Ми бачили, що недільна школа вже може прям відкритися як недільна школа, і з вересня ми вже починали повноцінно. Але це був також складний, складний етап, бо якщо зараз ми десь на стабільному рівні, у нас є постійно недільна школа, є постійно діти, все як до війни, але трошки менше. Але от в перший рік це було складно, бо завжди якась нестабільність. Дітей менше, і ти не знаєш, скільки прийде наступний раз, і це було важко.
А скільки дітей було на початок, точніше, до початку повномасштабного вторгнення? Скільки дітей було у недільній школі?
сто п'ятдесят десь дітей було до війни.
Угу. Після початку війни, ось я так зрозуміла, сезон закінчився весною, потім літо і на вересень. Скільки ось ви зібрали недільну школу, скільки дітей було тоді?
Десь ми починали з тридцяти дітей. Ми влітку проводили дежурний клас, його відвідували десь п'ятнадцять-двадцять п'ять дітей в середньому, а коли ми почали вже недільну школу, то десь тридцять дітей було, тридцять тридцять п'ять, десь так.
Угу. Ви почали з вересня вже всі класи, всі вікові групи чи ні?
Ні, не всі. Ми, опять же, ж, розуміли е, сьогодення. Е, дітей було небагато, і, наприклад, були такі класи, де там дві дитинки, і ну, просто немає сенсу відкривати окремий клас, тому ми дуже часто на той момент десь об'єднували класи, десь робили загальні класи, дежурні класи. І коли, наприклад, діти збільшувались, ми вже розуміли, що дітей більше, треба там їх чи розділяти, чи робити окремо, і тоді ми вже, виходячи із ситуації, робили там більше класів. Ну і зараз ми вийшли на шість класів стабільно.
І на сьогоднішній день скільки дітей є?
сімдесят дітей. Ну, це ми закінчили минулий рік з кількістю десь стабільних сімдесят дітей.
А скільки людей налічує команда дитячого служіння?
Загально вся команда, вона налічує тридцять, тридцять плюс людей. Це вся команда, сюди входять і лідера класів, і помічники, і волонтери.
Угу. А що роблять діти у недільній школі?
Діти в недільній школі, вони насправді дуже класно, весело проводять час, але все, що вони там роблять, воно христоцентричне. А що би ми не робили з дітьми, це може бути ігра, поробка, це може бути якась руханка, бо це ранок, це може бути якась перекус. Ми все це намагаємось, щоб діти бачили скрізь це все Христа, бо ми поєднуємо це чи з історією, чи з біблійною істиною. Що би ми там не робили, то воно пов'язано з, з Христом, але ми намагаємося ще преподнести це по-дитячому, тому це весело, активно і круто.
А чи є якась програма для недільної школи? Чи кожен лідер сам готує урок на свій розсуд?
Якоїсь такої загальної, по якій би вся, вся недільна школа йшла, ні, такої немає.
Угу.
Але у кожного, в кожному класі є своя певна програма, по якій вони йдуть або там півроку, або рік. І кожен клас відповідальний за те, щоб у нього була ця програма. Це насправді, на щастя, не велика проблема, щоб взяти цю програму, бо наша недільна школа не перший рік вже в церкві, і в кожному класі є вже певний об'єм цих програм, і часто ми їх просто міняємо рік від року. Чи е, купуємо десь нові, знаходимо, знаходимо, купуємо, бо з часом війни, ковід, війна, е, програми змінюються, і ті програми, які були там п'ять років назад, вони, на жаль, не актуальні, і зараз доводиться знаходити щось нове, але, на щастя, ми живемо в благословенній країні, де є дуже багато програм, цікавих для дітей, для підлітків, тому програми є.
Коли я була дитиною, недільної школи не було. Я сиділа вранці і ввечері на недільних служіннях, на загальних служіннях в залі, і, мабуть, ще в п'ятницю теж було таке молитовне служіння. Чому зараз діти мають йти до недільної школи, а не сидіти в залі і слухати проповідь?
Так є в нашій церкві, але чи може бути по-іншому? Звісно, може бути. Чому так робиться в нашій церкві? Тому що та проповідь, напевно, яка говориться для всього залу і проповідь для дітей, це, напевно, повинні бути різні проповіді, бо навіть Ісус, він часто використовував різні наглядності для тих людей, якому говорив.
Угу.
Наприклад, ця одна би наглядність, вона би, вона підходить для однієї категорії людей, але не підійде для іншої. От щось схоже і робимо і ми. Ми розуміємо, що та проповідь, яка звучить загально, на загал церкви, чи може вона торкнутися дітей? Звісно, може. Бог може міняти серця через цю проповідь, Він може говорити, і Слово Боже, воно змінює серця дітей. Але, напевно, дітям буде простіше і цікавіше слухати і сприймати через форму для дітей, в ігровій десь формі, десь в наглядності, десь на зрозумілій їх мові. Тому ми намагаємося зробити так, щоб то слово, яке ми говоримо до дітей, щоб воно було більш ефективно сприйняте. Але насправді є досвід, коли діти сидять і у нас в недільні, на загальному служінні. У нас був досвід, коли одне служіння в місяць, недільна школа вихідна, і діти сидять на служінні. Нещодавно у нас був досвід, коли на хліболомання раз в місяць діти також в верхньому залі, для того, щоб вони були дотичні до загального служіння, і також були вихідні. Тому на сьогодні це так, але воно може і змінюватись. Це...
Дитяче служіння в нашій церкві – це лише недільна школа чи ще є якісь активності?
О, насправді ні, це не про недільну школу взагалі.
Недільна школа – це одна з невеликих таких програм для дітей або напрямків для дітей. У нас в церкві насправді дуже багато чого робиться для дітей, і це не тільки недільна школа. Це різні клуби. На сьогодні у нас є клуб «Преомайстерня», де ми займаємось з хлопцями. У нас є клуб для дівчат «Прео Girls», у нас є різні табори, це є зимовий табір «Преоландія», є літній табір «Преоландія». Час від часу ми робимо якісь загальні програми для дітей перед церквою, це і для невіруючих, і для наших дітей, це і День захисту дітей першого червня, і табір Олімпійські ігри. І це все про дітей, це все про майбутніх дітей, які будуть, наприклад, якщо ми говоримо про невіруючих, це про майбутніх дітей, які будуть в нашій недільній школі. Ну, майже постійно ребята, які служать на цих заходах, це ті а, вчителі, помічники з недільної школи. Чому так? Бо ми розуміємо, що якщо, наприклад, ми проводимо якийсь заход для дітей невіруючих на, на вулиці біля церкви, то краще, щоб коли ці діти прийдуть в недільну школу, щоб там були ці ж вчителя, ті ж помічники, щоб вже були знайомі обличчя. Тому ми намагаємось е, працювати з дітьми не тільки в недільній школі, а ще багато де.
Прео подкаст. З якими проблемами тобі доводилося зіштовхуватися у твоєму служінні?
Те, про що ми сьогодні говорили, як десь благословіння, це виклики сьогодення, десь початок ковіду, початок війни. Це дуже складно насправді, бо ти розумієш, що вчора у тебе в недільній школі було дуже багато дітей, у тебе була велика команда, а сьогодні ви не можете робити те, що робили вчора, по певним причинам. Прийшла війна, і це те ж саме, ти не можеш робити те, що ти робиш. І ти не там, і дітей немає, і команди немає. І оця необхідність пристосуватися, десь зробити, поновити служіння в новому форматі, з новими, якось по-новому, це насправді дуже складно. Це якщо говорити, говорити загально, але окрім того, ми завжди переживаємо за команди. Недільна школа, у нас дуже велика команда, і через те, що багато дітей, часто є необхідність ще в людях, ще в помічниках, і от, да, навіть зараз ми починаємо новий сезон, а у нас є велика потреба в команді. Ти за це, це теж переживаєш, бо на сьогодні їх немає, певної кількості людей в команді, але ти віриш, що вони будуть, ти молишся про це, ти шукаєш людей, і це теж переживання. Вони будуть, все буде добре, Бог попіклується, але от по-людськи ти переживаєш, бо скоро починать, а нам треба люди, а їх немає.
Окрім потреби в людях, які ще потреби є у дитячого служіння в нашій церкві?
Насправді це важке питання, бо дитяче служіння у нас дуже благословенне в церкві. Ми маємо насправді дуже багато чого. У нас є класи, які підходять для дітей. У нас, у нас насправді ми дуже благословенні. Тому люди – це єдина така необхідність. Звісно, можна говорити про десь такі класи, які максимально обладнані для дітей, дітей для недільної школи. Ми можемо, звісно, десь фантазувати в тому, що нам ще треба. Але основна така виклик, який ми маємо завжди, це люди, які готові служити цим дітям. Ну, і в цьому Бог благословляє, але в всьому решта все супер, Бог благословляє. Друзі, ми насправді запрошуємо кожного, хто любить дітей і любить Христа, долучитися до нашого служіння. В цьому служінні не треба багато вимог, не треба мати якийсь досвід з дітьми, не треба мати якесь спеціальне навчання. Достатньо любити дітей і любити Христа, і ми будемо раді бачити вас в нашій команді.
Три практичні поради від тебе для людини, яка б хотіла бути лідером дитячого служіння.
Любити дітей – це, напевно, банально, але це дуже важливо. Любити дітей і по-справжньому, любити їх не в неділю, а любити їх завжди. Навіть коли ти бачиш їх десь на вулиці чи в середу в церкві. Любити людей, бо команда – це дуже важлива штука. Твоє відношення до команди, воно дуже сильно видно. Треба не просто бути, функціонувати з командою, треба любити кожного, треба, якщо, якщо треба, побільше поспілкуватися з кимось, треба комусь і подзвонити. І не можна це робити, тому що треба. Не можна це робити, тому що так, так воно працює. Це треба любити дітей, це людей, це треба хотіти бути частиною команди, це треба вкладати насправді в це душу. Тому любити дітей, любити людей і насправді, напевно, це, ну, пізнавати Бога все більше. А, бо все решта, воно все доєднається, додасться, Бог благословить всьому решта. Але від розуміння Бога, від розуміння, хто є Бог, що Він хоче, що Він хоче від нас, воно все, все приложиться. Любити дітей, любити людей і пізнавати Бога більше.
Дякую, Паша. Дуже, насправді, дуже багато нового дізналася про дитяче служіння. Дякуємо за ваше, за ваше служіння, за ваші серця, от всієї команди, які люблять дітей, тому що е, і моя дитина, е, їй всього три роки, але вона любить недільну школу, і е, я впевнена, що всі діти в нашій церкві, вони дуже люблять недільну школу. Дуже дякуємо за ваше служіння і за ваші люблячі серця. Прео подкаст.